Ноги близько. Не забувайте ставити лайки, підписуватися, якщо ви не хочете, щоб цей монстр прийшов до вас. Ха-ха-ха. Ну що ж, всім здорово, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати нашу прекрасну замечательну гру під назвою Crossout. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали. І так, братва, дане відео я назвав "Ноги близько". Чого? Того, що перед собою ви бачите нового монстра, якого я створив. Від вчорашнього відео я почав займатися таким, так сказати, ужасними структурами, там, і SCP-шками і так далі. І сьогодні чого я створив іменно цього монстра, чого ноги близько, того, що тут тільки, считай, ноги і корпус. І чого близько, того, що вони, по-перше, пересуваються бігом, а по-друге, знайдуть дуже-дуже швидко свою жертву. Створив з малої кабіни, з таких ніг, ну і зараз переробив на дві ноги і от на такі корпуса. Так що так. Ладно, зробив отакого монстра. І сьогодні ми будемо тестити три монстра. Перший це такий, як динозавр, той, що ми тестили, другий це той, що в мене був, і третій це цей. Давайте додаємо ще плюс ноги і ще можна сюди, на цю колону. Ха-ха-ха, яке воно страшне, блін, це якби в реальності таке побачити, лично я би не знаю. Лично я, у мене би серце, напевно, одразу стало. Так, робимо саме-саме ужасну структуру. От таку, <laughs> ё-моё. Кабіна з управлінням і просто-напросто ноги. Ці ноги любого зіб'ють, і от з стількома ногами ніхто тебе, ніхто не знесе. А з кількома точно, ще плюс три ноги і взаді таке як гобело. Щоб ви так розуміли, братва, тут ніг оцих. Зараз на даний час 8 штук і 9 гобело. Ну ладно. <laughs> Так, давайте ще якийсь флакончик, може пофарбуємо його. Не знаю, зараз щось будемо думати і під кінець відосика ми покажемо себе. Ну, так сказати, подивимося, що цей монстр може робити. Так. Нога, нога. А що, в мене бабок нема? Ні, в мене ще є щось. 250 тисяч в мене є. Я був запасами робив, то в мене було на першому відео ще 700. І от так от. Давайте ще плюс 2. Давайте зробимо отаку фігнюшку. От, давайте увеличить. Так, читаємо активное ускорение, ускорительность і вибираємо ноги. Отакі. Це вже у нас йде як ходяче молоко. Дивіться. От як ходяче молоко йде з кабіною. Типу, знаєте, що таке ходяче молоко? Ну, це такий монстр. І от, так сказати, його пародія в кросоуті. Ха. Так, тепер повертаємося до того самого монстра, тільки замість вісьми ніг в нього тепер чотири ноги і отакі от ядерні ракети. Полетіли. Ядерні, то що вони, ну, типу, в собі несуть яд, і я за них лечу. Дивіться, на ногах в мене турбіни і на цьому в мене ракети на самих вітринах. Опа, правої нема, тільки одна ліва. Дивіться, ай-яй-яй, як гарно.
Ай, пішло, ё-моё, як. Так, давай-ка, давай, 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 опа. Опа, подъем. Так, о. І рубаємо. І рубаємо. І рубаємо. Опа. Так, тепер заходимо в менюшку. Зараз будемо дивитися ще щось, ще чуть-чуточку, так сказати. Давайте, може, такий вихлоп поставимо, тільки де? О, наверху. Хай дим. Блін, а дивіться, яка розукрашка. Ё-моё. Так. Напишіть, будь ласка, в коментах, якби ви побачили в реальності такого монстра, то ви б злякалися чи ні? Бо по-чесному, лично я злякався би. Мені в грі дивитися на нього якось стрьомно, а тут в реальності би. Я тільки тако чесно. Так, тепер давайте що, подшипники. Подшипники, подшипники. Ні, подшипники ні. Гараж і структура. Так. Зараз виберемо якусь зону. Таку пострашнішу. Таку забиту. І тут, типу, оце, ця фігня, ноги близько йдуть. Так. Зимний день. Давайте. Да, давайте зимний день, окей. Опа, загрузка і тест-драйв. О, зима, дивіться. Ё-моё, зима. А ну-ка, як воно себе покаже зараз на снігу? Да на снігу воно йде так само. О, чи заривається? Ні, йде. Йде, ну де м'якше, напевно, буде зариватися, але все одно. Так, опа, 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 опа. Так, тут якісь припаси, теж монстри. Ну, короче, монстр дивиться на монстрів. Нічого особенного. Так. А я тим часом. О, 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 йдуть. Дві ноги на чотири. Ну да. Давайте провіримо. У мене ж ці ракети ще й не тільки мені дають сили. Вони, по-перше, випускають яд, як я вже казав, а по-друге, вони і так, і ще спереді вилітають. Так, ладно, давайте цього. Опа, просто його збиваємо і. Да, походу, очередний мій монстр просто-напросто вмер. Я такий хвалений, я вмер. Ладно, полетіли ще раз. Давайте таку камеру, як її віддавити. Подивимось по дронові. Хто тут десь де є. Я міг тако пройти, щоб ще один мій позор і я не переживу. Ще один раз затупити. Так. Так, пацани, зараз ми з вами зробимо таку фішку фігню. Давайте опа. Опа, ноги. Опа. Так. Блін, а очки мощі. Мощі. Так, давайте зробимо новий корпус. Корпус, кабіна, кабіна, кабіна. І давайте таку. Ноги. Опа. Тепер це точно ходяче молоко. Ось як виглядає цей монстр.
Ну, а тепер, братва, подивіться на цього. Схожість? Да. Да, даже в тому, що тут там малий, так сказати, корпус, він високоватий, ну чуть нижче, але в цілому високоватий і дві ноги. От дивіться, як це все діло здалека виглядає. Реально як ходяче молоко. Так, ладно, давайте що? Давайте зараз ми з вами. Тут аруги, йоми. О, там точно ніби ходяче молоко пішло вище. Тільки більше. Так, йо-майо, так, опа, вистрілив. Дим, а дим який. Ладно, давайте над цим вертольотом злетимо, щоб він зараз не взірвався. Опа. Оце то, звісно, тут приземлення. Ефектно, ефектно. От тільки передивіться. Оп. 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 Хм. Ладно. Так, ладно, давайте зайдемо на очки опитів. Йо-моє. Так, ну і тут ще додаємо ноги. От того і, братва, чого це відео, так сказати, називається "Ноги близько", того що тут всі монстри именно зв'язані з ногами. Не гелікоптери, не машини, а именно ножні. І ще й багато ніг. Правильно, прикольно? Так, ладно, давайте опа. Ладно, я пішов шукати свою жертву, ну а на цьому все. Можу вам сказати, що якщо вам сподобалось це відео, не забувайте пролайкати його по максимуму, так знаєте, підписатися і поділитися цим відео з друзями. Я вам всім дякую за увагу. Пишіть, які проекти ви хочете ще бачити, які проекти мені робити. На цьому все. З вами був Коля Бінго. Ще раз кажу, ставте лайки, лайки, підписуйтесь і діліться відео з друзями. Всім пока-пока-пока. Пока.